Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається у вогонь, часто у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний і розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до нього на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати. Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. І як вони зібралися в Галилею, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути відданий в руки людям, і вони його вб'ють. Але третього дня він воскресне, і вони тяжко зажурилися. Можна мене трошки скрутити, бо коли я говорю, воно, знаєте, такі дуже чуть-чуть дати, можливо, чи менше чутливості, не так. Вам не мішає, коли я говорю, вам добре так? Не мішає? Чуть-чуть, бо я чую, що я коли скоро говорю, губляться букви, і воно зливається все в монітор. Можливо, менше звуку, можливо, менше чутливості. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цій неділі десятій, по зісланню Святого Духа, маємо знову слово про віру. Таке важливе слово, бо вірою ми приймаємо, вірою ми живемо, як каже апостол Павло, але віра має бути чинена любов'ю. У цьому має бути порядок. Сьогодні маємо такий приклад, де Господь хоче направити нашу віру. Хоче, щоб вона почала зростати. Коли приходить він з учнями з гори Таворської, бачить великий натовп людей і суперечку, і батька, який приходить, бо в нього син причинний, тяжкий, нездужає, часто кидається в вогонь і в воду. Каже, я був довів до твоїх апостолів, та вони не змогли його зцілити. І відповідь Ісуса. Послухайте, що каже Господь. О роде невірний і розбещений. Це два вікна, двоє дверей, де диявол хоче вкрасти нас благодать. Невірність і розбещеність. Сьогодні кого не спитай, всі вірять в Бога. Але сьогодні кого, куди не подивися, вчинки їхні не з Богом. Подивіться, скільки в нас розводів. Подивіться, скільки в нас розпусти, скільки алкоголю, скільки пиятики, скільки поганих слів, скільки прокльонів. Я ще не говорю про війну, про ненависть. Там то зло було в сто разів більше, і воно прийшло з чужої країни. Але я говорю про нас. Про нашу парафію. Скільки в нашому селі людей, які не обзиваються, які злостяться. Скільки в нашому селі людей, які просто працюють неділю. Ну, Бога ти маєш мене зрозуміти, Боже. Це називається невірність. Невірна це те, невірна людина, невірний чоловік. Це той, хто що? Не живе за тим словом, що обіцяв. Ми забули. Нам треба нагадувати, коли нас принесли до церкви. Наші хресні батьки, і мої також. Я був маленькою дитиною, я не говорив сам, але я знаю, що такі слова були. Три рази мої хресні батьки оберталися до дверей і казали: я відрікаюся сатани і його справ. Це за мене. Мій тато і моя мама хресна казали, що вони відріклися від усієї брехні, від усякого зла, а потім повернулися. І за мене, бо я маленька дитина був, два тижні може був, я не міг говорити. Але вони за мене сказали: обіцяю служити Христу.
От тут проблема. Ми всі християни, але чи ми служимо Христу? Ми нарушили, ми невірні, ми зрадили. Це і є невірність. Бути зовнішньо християном, але не жити, як каже Христос. Як я гніваюся, я зрадив Христа. Я зв'язаний якимось гріхом, я порушую заповідь, я знову зраджую Христа. І це називається невірність. І невірність, коли не лікувати, коли її не усувати, то невірність породжує, Ісус каже, розбещеність. Коли я не хочу жити, як каже Господь, Господь каже, не бреши, а я кажу, я хочу брехати. І раз брехав, нічого не було. Другий раз нема нічого. Пам'ятаєте, є не раз такі люди, коли говорять неправду, то вони червоніють. Є таке? А другі люди, коли говорять неправду, то вони не можуть дивитися тобі в очі. Це на початках. Але коли людина раз брехала, ніхто нічого не сказав, другий раз, третій, четвертий, то вже й не червоніє. Вже й в очі тобі дивиться, тобі так рівненько в очі дивиться і навіть вже й не відвертає. Це стан. Людина прийняла цей стан, мені все можна. Подивіться, сьогодні Європа живе тим самим станом. Мені можна все. І це до нас йде, і тут багато так само. Дуже просто. Ми живемо в сім'ях, і наші діти, не всі, але наші діти звертаються до нас і кажуть, я хочу скутер, на тобі, я хочу нового светра, на тобі, я хочу мотоцикла, на тобі, я хочу ноутбука, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. І що дитина вчиться? Мені має бути все. Я тут король всі. Всі живуть заради мене. Тато з мамою живуть заради мене. Всі, є таке чи нема? І все мені можна. Тут є старші жінки. Мені п'ятдесят років, вам є так само п'ятдесят, і чоловіки старші. Пам'ятаєте, як ми вставали досвід? Бо треба було корову гнати. Корова була в кожній хаті, було таке. І ми гнали коли п'ятій, пів шостої. Бо в одинадцятій годині вже голоди були корову. Треба було до одинадцятої попасти, бо у вас таке було. Наші діти знають таке.
А бураки натерти, а свічку нарізати. А все треба зробити, я хотів на рибу йти. Ти знаєш, що ти маєш зробити? То, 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 то. І це людину що упокорює. Людина слухає, людина починає помаленьку служити. Ми ж обіцяли служити, а не щоб служили нам. Але коли суспільство, я не кажу, а ваші діти, це суспільство вже таке. Коли служать мені, не я маю служити. Колись, коли діти йшли до школи, коли вчитель сказав, має діти шшш. І навіть коли вчитель ударив тебе у малосеньку указку, вона так само бив. Буде вчитель ще крейду кидав. А тепер вже вчитель що сказав на дитину, на другий день діти. Прийшли батьки. Ви мою дитину брати? Ви там щось сказали? Що ми робимо? Наші діти не знають зась. Скоро таке забудуть слово в Україні, що таке зась. Ні. Почекай. Це називається зась. Тобі зась, не будеш там. Не забув, не був чемний. Поправся, направся. Наш народ стає розбещений. Подивіться, як живе сьогодні наш народ. Все дозволилося, все можна. Це йде сьогодні таке нашестя звідти заходу. І це називається гуманізм. Мені можна все. Все заради людини. Все дозволено. А звідки вона народжується, це вся дозволеність? З невірності Божих заповідей. Дуже просто. Не хочу жити так, як Бог каже. Хочу жити по-своєму. Ти мене, Господи, маєш зрозуміти в тому, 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 тому. Але ти мені дав і здоров'я, і моїм дітям, і благословення. Ти мені то, ти мені все даєш. Я маю тішити. Ми навчилися, що Бог нам має служити. Все життя. А що робимо ми для Бога? Що робить наш народ, що робить наше суспільство? Тому Ісус каже, не, для, не до одної людини невірний і розбещений до тата, наприклад, каже, так? Або до пару чоловік, він каже, рід же цілий, о роди невірний. Я думаю, що сьогодні Ісус кричить о світ. Так? Сьогодні такий цілий світ. І не лише Україна, і Польща, і Америка. Ми сьогодні ми бачимо на днях, то позавчора, так? То чудосії. Два ніби мудрі чоловіки зійшлося і показали свою дурість на весь світ. Ми інакше то не назвемо.
Але це і в всьому світі. От такий світ тепер. Ісус сьогодні каже, освіти невірні, освіти вже розбещені. Доки я вас буду терпіти, доки я буду з вами. Але Бог нас такий любить, такий Ісус милосердний, що каже, все рівно, і ти невірний, і ти розбещений, все рівно я з тобою, приведи свого сина. І Ісус звільняє. І Він не перестає. Ісусе, дякую тобі. Бо ми справді невірні. І справді вже так багато розбещені. Оце все мені для мене, тут, зараз, я хочу. Що ми втратили цю покору. А Ісус каже, я сумирний, покірний серцем, блаженні покірні, блаженні смиренні, блаженні тихі. Бо вони успадкують землю. А нас навчили, ми найкраще, ми мусимо, нас вчуться зараз, звідти зараз. Ми маємо зрозуміти одну річ. Ніщо і ніколи не може бути понад Бога. Ніхто і ніщо. Він має бути паном, а я і ви маємо бути слугою. І слуги що роблять? Схиляють голову. Вміють покоритися. І це є вірність слуг. І вміють що? Догодити своєму пану. І це служіння Богу, а не розбещеність. Бачите, яка різниця? Вірність і служіння. Невірність і розбещеність. Так. І ми побачили цих двоє дверей. Двоє дверей, якими сатана краде у нас ласки, краде у нас вислухані молитви. Вони не можуть бути до кінця вислухані. Бо що, бо є невірність, є гріх, є розбещеність, є вседозволеність, я головніший. Мені, для мене. Знаєте, я так зрозумів, почув, бо я так не знав, як машинка тут працює, воно так чик-чик-чик, так, так, на годинник. І на Успінні, десь година пів дев'ята, десята вечора, чую, працює десь машинка, я десь буду вичистувати, можливо, скоріше, якщо це в неділю або свято. І я розумію, воно годину, годину, десь півтора години, десь годину. Я кажу, я себе заспокою, може, то кажу протестанти, ну вони ж не святкують. А якщо це греко-католики машинку включили, і машинки сидять на Успінні. Це чує, це чує село. І це чує священник, ну стидно. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І це не в Островому, це тут, недалеко від церкви.
Це в нас. І це розбещеність. Мені дозволено, я собі хочу. І хочеться плакати, реально. Ти говориш, і ти просиш, і ти наказуєш, що неділя – це святий день. Ага, побалакайся. Чик-чик-чик-чик-чик. Воно далі собі сідає. Що то я роблю? Машинка собі робить. Але я вірю, що Господь не вернеться до нас, що все буде добре. Маю надію на те, щоб багато раз казати, може раз треба багато раз повторяти. Це не наш день, це день Богородиці Успіння, це день її. Марія, це твій день. А неділя, Господи, це твій, ти воскрес, ти помер за мене і дав мені сьогодні небо, воскресіння, я маю святкувати цей день. Нічого не робити. І тому сатана має право. І ми страждаємо, і воно нас б'є, і ми потім мучимося і кажемо, Боже, чому? Ну чому так тяжко? Чому це, чому це? А Ісус каже, рід невірний і розбещений, живете так, не так, як я кажу. А хочете від мене все? А наверніться спочатку. І тоді будете мати. Спочатку наверніться. Перша проповідь Ісуса Христа, як звучала, знаєте? Найкоротша і найзмістовніша проповідь усіх часів і всьому світі. Покайтеся і наверніться, бо Царство Небесне близько. І ще сказав, вірте в Євангеліє, у добру новину, мене, що я заберу ваше гріхи, але більше не грішіть. Покайтеся і наверніться, більше це не робіть. Тому віримо, що Господь буде перемінювати нас, наше серця. І знаєте, ще одне є другі двері, це вже Божі двері. Апостоли, які були з Ісусом, які хотіли вигнати цього біса, але не могли. І питаються ті дев'ять апостолів, що залишилися, чому ми не могли вигнати? І Ісус їм відповідає, через вашу малу віру. Бо хто буде мати віру, як зерно гірчиці, подивіться, зерно гірчиці, видите яке? Маємо його розбавці, правда, зерно гірчиці. Ну таке маленьке, як, як зерно помідора, правда маленьке. Але воно має силу. А Ісус каже, є така віра мала, яка не має сили.
А в чому була проблема? Чому вони не могли? Вони пробували самі. То їм вийшло, то їм вийшло, так іменем Ісуса, але це було їхнє старання. Треба було просто визнати оцей момент. Я, Господи, покладаю все на Тебе. Це не моя сила, це Твій Святий Дух. Це не я зціляю, це Ти зціляєш. Мені залишається те, що Ісус каже. Коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться. І нічого для вас буде що? Неможливо. Але тут мати оцю істину. Це Ти, Господи, дієш. Це Твоїм іменем, це Твоє Слово зціляє. Я лише той, хто оперує цим словом. Я лише той, хто кажу, Ісус тебе зціляє. Як зціляли апостоли? Вони не казали, я Петро тебе зціляю. Ні, він каже, іменем Ісуса Христа встань і ходи. Встань іменем Ісуса. Як Павло виганяв бісів? Іменем Ісуса, бісів. Іменем Ісуса Христа вийди з неї. І вийшов біс із тої ворожки. Так! Іменем Ісуса. Ісус діє. Я стою зараз у тобі Ісуса. І він їм каже, ось я, мала віра, бо я мало присутній тут. А цей рід виганяється, і не тільки цей рід. Все зло виганяється молитвою і постом. Бачите, там невірність і розбещеність. А тут молитва і піст. Перше, візьміть невірність. Чому вона приходить? Людина втрачає зв'язок з Богом. Людині Бог не потрібний, людина перестає молитися, людина робить по-своєму, людина каже, мені не потрібно сповіді, бо я не згрішив, я не вбив, не вкрав. Людина каже, я можу без причастя обійтися, ну, там всі люди цінили до причастя, по святих. А я собі знаю, я собі з Богом. Я прийшов до церкви, але причастя ні, це не для мене. Людина не розуміє. Людина просто не розуміє, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, то живе життя вічне. Мною, каже, мною. Але для того, щоб їсти тіло і кров, треба постійно свою душу перевіряти. Це так працює смирення. Я знаю, Господь показав мені гріх, біжу до сповіді. В сповіді визнаю, Господь мене очищає, я приймаю Ісуса. І це вже частина молитви, частина. Це частина. Бо молитва це не те, що, як ми тут, а молитва це Отче наш, скільки раз Отче нашів? Не раз так писали. Промовиш сорок Отче нашів, і буде твоє вислухано вислухано. Не слухайте таких. Це брехня.
Як Ісус молився перед, перед страстями? Ісус навчив молитися молитву Отче наш, це правда. Але коли в нього була проблема, коли в нього страх напав, коли він мав дійсно велике таке переживання перед страстями, що він каже? Батько, Отче, якщо можливо, то хай ця чаша мине мене. Він розмовляє. Але не моя, а твоя воля хай буде. Ісус каже, ось дивіться, подібне ви промовляєте. Отче, так, в мене зараз ця проблема. У мене проблема, я не можу з чоловіком вийти на лад, або з жінкою. Зараз прошу тебе. Поможи йому, наверни його. А якщо зараз це ще зараз не на часі, то дай мені витримати того чоловіка, який кричить. Ти ще не навернувся, як я. Дай мені витримати ту жінку, яка мене пила, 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 пила. Да. Який інший спосіб. Дай мені витримати, бо ті діти зараз мене не чують, бо я такий самий, така сама була. Ще гірше, коли були молоді, коли молоді. А тепер мої діти просто беруть з мене приклад. Я їм не вину, але прошу, усмири моїх дітей. Я так молюся. Я не звинувачую їх, вони не погані, вони не здалі. Але що? Я починаю розмовляти. І багато інших, які в нас проблеми. Ісус каже, хто скаже цій горі, зараз прийшла хвороба, татусю, батько, я відрікаюся твоє святе ім'я від цієї хвороби. Геть від мене. І це також молитва. Я промовляю, і я очікую. І коли я буду розмовляти, так, і Отче наш треба, і ранішні молитви треба, обов'язково треба, але ще потрібна оця така розмова. Але ми зранку пішли встали, біг пещери завез, сказали пару Отче нашів і побігли, бо що? Нема коли. Нема коли, треба все. Там чекають помідори, там то, там то, там баклажани, там то, там кавуни, там то, там то, там то, там все. І захекані, бачимо, проходимо до хати. Це справді роботу треба робити. Але навіть у роботі можна розмовляти з Богом. Молитва має бути стилем життя. Каже Богородиця в Меджугор'ї, моліться двадцять чотири години на день. Як це? А отак. Копаєш картоплю і кажеш, Господи, люблю тебе, славлю тебе, збираю. Збираю цю картоплю, а послухаю молитву про славу, послухаю Слово Боже. Гарно тепер є Слово Боже онлайн, а послухаю якусь проповідь, натхняюся. І це все я лише просто приймаю. Я в молитві. Я це роблю.
Моя гімн дуже любить прибирати, включає вервицю, їй так серце. Я, наприклад, люблю робити, включаю прославу. Ну ми різні, я Петро, вона Оля, вона в мене вервиця в хаті кожен день, а на, а на подвір'ї в навушниках йде прослава. Як хто приймає. І ми собі працюємо, робимо, і воно мені не мішає, що там робити, на подворі ходити. Нічого. Вчимося перебувати в Божій присутності. Це все сукупно є молитва. А піст? А піст – це жертва Богу. Піст – це жертва. Це щось таке приємне тобі, Боже. Я від себе віддаю. Хтось може віддати від себе якусь, що не споживає якусь їжу. Хтось може віддати від себе якусь, не знаю, частину жертви. Щось таке приємне. Я не з'їм ту сардельку, я не з'їм ту гарну їду, а за ті гроші куплю квіти для Ісуса. Це піст. Також. Так. Я не, собі не догоджу, не куплю собі, там, наприклад, навіть якоїсь куртки чи що, а я пожертвую якійсь людині до, до Меджугор'я. Так. Щоб вона поїхала сто, сто п'ятдесят чи двісті євро, німецький податок коштує, двісті євро пожертвую, я собі не куплю ту річ. Але нехай людина поїде. Це також піст. Піст – це жертва. А ми думаємо собі, піст – це любе, що я лишаю. І так багато людей цього року, але не лише цього року, всі роки, коли приходить великий піст, і кажуть, все, на піст не п'ю, не курю. І вони думають, що це правдивий піст. А піст, що треба пити і курити поза постом. Та не треба курити, і пити не треба, впиватися. Так, міру мати, так, але якщо ти вживаєш алкоголь і напиваєшся, що поза постом, а піст не п'єш. А жінка вже, а жінка вже знає, що коли мине піст, то вже молиться, вже готує своє серце. Що то буде на Великдень? От що то буде до того посту? Так, буває. Тому піст – це жертва для Бога. Це щось таке, що не є гріхом, а я від цього відмовляюся. Я заради Ісуса це відмовляюся. Я роблю жертву приємну для Бога. І це піст. Тому молитва, розмова, спілкування, наповнення і піст. Жертва для нього. Відкривають двері на віру і на силу. От тоді ти маєш силу. І тоді молитва твоя вислухана. І тоді в тебе все вийде. І тоді ти побачиш результат своєї віри. І тоді горе буде ти. Хвороби, нещастя, прокляття, прокльони. Все піде геть. Але я живу за волею Божою.
Я спілкуюся з Господом, я не наповняюся, я роблю так, як Він каже, і я що? Жертвуюся для нього, роблю приємне для нього. І тоді віра наша буде приємна Богу. Я бажаю всім вам, моїй парафії, всій Україні і собі отакої віри. Насправді, так, війдіть у себе і скажіть кожен за себе: Господи, яка мала наша віра? Правда? Мала. Ми деколи і не віримо, деколи стоїмо в тіні, але хочемо тебе, Боже. Ти кажеш, Господи, ти кажеш до нас, попри те, що ми невірні і розбещені, я з вами, діти. Я вас розраховую, я вас ціню, і я вас звільняю, бо люблю вас. І ти любиш нас, дякую тобі, Ісусе. Наверни нас ще більше, ще сильніше, щоб не лише назовні, а серцем ми відповідали словом, що ми християни. І жили у Тобі і для Тебе. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі, з усієї душі, всієї мислі.